Всім привіт! І сьогодні у нас друга частина відео про всі види чотирикутника. Вступ! Ефектик.
Нове відео, нові чотирикутники. Зустрічайте! Прямокутник! Ромб! Але зараз буде при прямокутник.
Прямокутник. Е, Він е, з- зазвичай саме з ним порівнює, е, порівнюється чотирикутник, і зазвичай він е, е, весь цей представник. І зазвичай його малюють найчастіше. Е, Протилежні паралельні сторони у нього рівні. Е, І також у нього всі кути прямі. І зазвичай горизонтальні е, е, сторони довші, ніж вертикальні. Це так, зазвичай. Далі.
Далі у нас ромб.
Ромби. Одна із основ, е, з основної і- його властивості, що паралельні сторони у нього, у нього рівні. І взагалі всі сторони у нього рівні. Е, і також протилежні кути у нього теж рівні. Переходимо до наступного. Переход.
Головний фінал нашої троїці самий рідкий. Квадрат. Він самий рідкий, але в ньому немає нічого такого особливого.
Квадрат. Тут особо нічого казати, просто е, ві- у нього всі сторони рівні, всі кути прямі. І це все. Ставимо лайки, підписуємось на канал і всім пока!